Дитяча Біблія. Ізраїльські судді. Книга суддів. Раніше, ще до приходу ізраїльтян з Єгипту у Ханаан, там жили різні поганські народи – хівеї, хітеї, гіргашеї, амореї, хананеї, перізеї та євусеї. Іноді ми називаємо їх усіх хананеями. За їх численні гріхи Господь вирішив знищити хананеїв. Головними богами хананеїв були Ваал та його дружина Астарта. Поклоніння Ваалові супроводжувалось безсоромними оргіями. На так званих висотах здійснювались жертвоприношення, там приносили в жертву і людей. Ізраїльтяни оселилися на території Ханаану, кордони якого проходили приблизно від середини сьогоднішнього Лівану на півночі до півострова Сінай на півдні, а також на схід від річки Йордан. Мойсей розділив землю на одинадцять частин для дванадцяти колін Ізраїлевих, нащадків дванадцяти синів Якова – Рувима, Симеона, Левія, Юди, Дана, Нефталима, Гада, Асира, Ісахара, Завулона, Йосипа. Коліно Йосипа, у свою чергу, поділялося на два коліна від двох його синів – Єфраїма та Манасії, і Веніаміна, а коліно Левієве не отримало своєї частки землі. Левити були обрані Богом для служіння у його святилищі, а жили в певних містах, що належали іншим колінам. Перші триста-чотириста років після приходу до Ханаану у дванадцяти ізраїльських колін не було центрального управління. Їх поєднувала головним чином віра в єдиного Бога, Творця неба і землі. І разом з тим вони все ж таки скотилися у ідолослужіння, воювали поміж себе і з іншими племенами, які прагнули знищити ізраїльтян. За злочини та ідолослужіння Господь дуже гнівався на Ізраїль і карав його. Господь допускав, аби вороги народу Божого – моавитяни, амонеї, амаликитяни, филистимляни, хананеї, мідіяни і сидоняни – поневолювали його. Під ярмом цих народів ізраїльський народ часто перебував у стані виснаження та апатії. Але щоб допомогти своєму народові, Господь милостиво висував із їхнього середовища суддів, які рятували його від рук ворогів. Після смерті суддів народ знову впадав у ідолослужіння і нерідко чинив навіть гірше за батьків, накликаючи на себе гнів Господній. Ізраїльськими суддями були Отніїл, Егуд, Самегар, Девора, Варак, Гедеон, Авімелех, Тола, Яїр, Іфтах, Івцар, Елон, Авдон, Самсон, першосвященик Ілій та Самуїл. У цій книзі ми розповімо лише про деяких з них. У ті дні не було царя у Ізраїля. Кожен робив те, що здавалося правдивим в очах його.